Рідна мова, українська мова, знає цілий світ, як трава шавко, мов калина, не соромся, нею говорить від Карпат до Дону, мова ця дзвенить, не соромся, мовонька твоя, як під небо синім пісня солов'я, українська мова. Хто великий дар мов, то є створений кобзар.
Учися, дитино, бо вчитися треба, учися, голубко, най розум не спить, най серце й воля, й дух росте в силу, най книжка розкрита любові навчить. Учися, дитино, Бог буде з тобою, з любові тебе шанувати на світ. Учися, щоб сія добро поміж людей, житимеш вічно, не сине твій слід.
дев'ятого-десятого вересня дві тисячі шістнадцятого року у місті Сігету-Мармацієй, повіт Марамуреш, відбувся десятий національний конкурс декламування української поезії, в якому взяли участь понад п'ятдесят учнів української національності з повітів Марамуреш, Ботошань, Сучава, Тиміш, Карас-Северін, які стали переможцями повітового етапу. Конкурс був організований з ініціативи Союзу українців Румунії за сприяння шкільного інспекторату повіту Марамуреш та Міністерства освіти Румунії.
Перше почався конкурс декламування української поезії, це на рівні повітовому рівні Марамореша, і відбулося у Вишній Роні. Там, коли ми запримітили, що хочуть брати все більш-більш дітей в цьому конкурсі, ми розширили його. Спочатку брали участь учні п'ятих-восьмих класів тільки. Поступово настоювали, щоб знижили, щоб брали участь і діточки з п'ятого, після того із четвертого, з третього. Бачите, що ми почали вже конкурс від початкових класів до дванадцяти класів. Коли бачили, який відгук має серед українського населення, тоді ми, я зробив пропозицію, щоб це розширився і на рівні держави, тобто у повітах, там, де проживає українська меншина і де навчають діти українську мову. Почалося у Сучаві, після того в Тимішорі, Ботошанях, у Карасеверін, Тульчі, Араду і так далі.
Сьогодні відбувається десятий випуск конкурсу української поезії.
Наша подія відбувається на національному рівні. Партнери цієї події є шкільний інспекторат Марамориського повіту і Союз українців Румунії. На нашій події зібралося сьогодні багато дітей. Тут зараз переможці повітових етапів з п'ятьох румунських повітів. На наш конкурс присутно багато колег, директорів з наших українських шкіл. Тут присутні тільки діти, які перемогли на повітових етапах. Змагання буде досить серйозним. Я точно, що вони приготовилися. П'ять повітів будуть сьогодні боротися за найвищі премії. Найкращі, я переконана, що переможуть. Шкільний інспекторат в партнерстві організує такі події, які допомагають українській меншині.
Національний етап почався тепер десять років в Севроні. Але тоді, тому що все набирав величезний масштаб, ми тоді перемотали його тепер три роки у Сігет. Тобто тут ми вважаємо, що це український центр для всіх меншин з Румунії, тому що тут проживає більше як шістдесят відсотків населення українців, які проживає на території Румунії.
Țin foarte mult și apreciez aceste activități și vreau să felicit pe domnul Petrețchi și pe toți, organizați, pe toți organizatorii acestei activități, pentru că este foarte important. Aici, în orașul nostru, acolo unde trăim foarte bine, într-o comunitate, ucraineni, români, maghiari, suntem toți prieteni, suntem toți aceiași oameni, diferim doar prin faptul că vorbim limbi diferite, dar ne înțelegem, să știți. Este un lucru foarte important, păstrarea obiceiului prin aceste activități, prin aceste concursuri, dar în afară de acesta este de apreciat pentru că vă cunoașteți toți care vorbesc aceeași limbă din altă comunitate.
Урочисте відкриття відбулося в концертному залі музичної школи імені Джорджа Енеску. Дошкільнята з Вишовської долини, яких підготувала пані Нарциса Греченюк, яка зайняла третє місце на конкурсі «Найкращий вчитель української мови з діаспори», виступили з гарним концертом.
Сьогодні ми прийшли до Сигота, щоб привітати учасників конкурсу поезії і побажати їм багато успіхів. Ми хотіли показати, що ми шануємо, любимо і поважаємо нашу рідну мову. І змалку виховуємо дітей для того, щоб любили свою рідну мову і поважали. У нас були діточки мішаної групи. Ви ж, може, бачили, тут і великі діточки, і маленькі, група мішана. Не дуже легко працювати з ними, але я думаю, що всі зрозуміли. Головно, сьогодні ми так із канікул, з літніх довгих канікул, ми сьогодні вперше на сцені. І з малими діточками це так, я скажу, трудно, як людина, яка працює з малими дітьми. Ми дякуємо за запрошення пану Петрецький, тому що ми вважаємо, що ми будемо наступними учасниками десь за два роки, коли вже будуть школярами, вони також будуть приїжджати на цей конкурс. Ми дуже раді і дякуємо за запрошення.
Ми всі діти, ми всі діти українські, українські славні. Дбаймо, що про нас маленьких добра слава йшла у світ. Дбаймо, що цей скарб любовий, що нам Бог серця вселив, рідну землю, рідний нарід прикрасив і забагатив. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе, що про це ми не забули ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий з неба нас малих благословить.
Українська мова, гей, яка чудова світ, багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. І до, знаю і добре, ще краще навчуся.
Також зачарував публіку своїм виступом танцювальний ансамбль «Соколята» під керівництвом пані Джети Петрецької. Концерт закінчився виступом професора Івана Мачок, який художньо виконав одну поему Шевченка.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий добле ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не скуєш душі живої, ні слова живого, не понесеш слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Все більше і більше їх притягає декламувати українську поезію. Уже виникли і такі е, пропозиції, щоб е, поступово брали участь у окремому конкурсі і дорослі люди. Ви запримітили і пана Мачуку, професора з Русполян, як гарно декламував українську поезію. Я постараюся зробити, щоб відтепер брали участь і дорослі люди, і не тільки. Наприклад, існують ліцеї, де не навчають українську мову. І в Бухаресті, і в Румунії, у Сігеті, у Драгош-Води, коледжі Драгош-Води. І тоді би треба притягнути і знайти якийсь такий варіант, щоб могли брати участь із інших ліцеїв діти, які українськ, суд українського походження.
В приміщенні Марамуреської організації СУРу учні повинні були представити себе та українські народні костюми, в яких вони були одягнуті, продекламувати вірш українською мовою, прочитати текст на перший погляд, дотримуючись відповідної інтонації та розказати його зміст.
Я прийшла із Вишньої Рони, і я представляю моє село. Я цю поезію хочу розказати людям, бо має месаж дуже великий. І все я розказати все, бо ця поезія є дуже файна. І поет має є е, контемпорарний, і хочу представляти його.
Любила ми вам казав поезію. Я прийшла в цей конкурс, за що я дуже полюбила, що тут, від... що тут відбувається.
Я вибрала поезію «Думка», що написав Тарас Григорович Шевченко, тому що розказує одно, одну казку про життя людини і навчає нас дуже всякі головні, головні ідеї.
Навчитися декламувати українською мовою може будь-хто. І румуни, і інші меншини навчити на пам'ять просто декламувати українську поезію, так? Щоб легше було зробити різницю між першим місцем, другим місцем, бо інколи може бути там нуль, не знаю скільки балів різниця між першим і другим. І тоді ми завели Читання на перший погляд. Тобто відкривається книжечка, і дитина треба, щоб прочитала без того, щоб перед цього вона прочитала той текст або поезію, або не знав що. По-другому, щоб зберегти ношу, звичаї, ми даємо оцінку і як одягнена. Тобто добре би було, що з кожного повіту традиційна українська ноша, щоб була. То вишиванка, де відрізняється від села до села. І акцент, як декламують поезію, і тоді ми все це докладуємо, і комісія треба, щоб вирішила, хто займає перше місце.
Журі в перший ряд оцінює мову, і як виступають, як виступають, і мову, і буде ще і читання з української на українській мові. Діти, котрі будуть виступати, треба, що аби і прочитали, бо у минулих роках було таке, що дитина навчилася на пам'ять вірш, а вона просто не вміла читати по-українськи. І тому, і поза цими вони будуть оцінені, поза цими критеріями.
Дуже приємна і радісна наша зустріч тут, у Марамороському краю, де кожного року відбувається конкурс української поезії. І хочу сказати, що поздоровляю організатори цієї події і теж велику шану і честь для тих, котрі започаткували таку цікаву подію, яка відбувається кожного року, цей конкурс. Тут є змагання між учнями, найкращі з кращих, учасники, які беруть участь з усіх філіїв нашого СУРу. Наші учні з повіту Тіміш беруть участь від маленьких класів аж до дванадцятого класу. Це всі учасники, котрі люблять, любителі української поезії, котрі ближче кожного року вони приходять тут, у Марамороський край, і беруть участь.
Вони декламують вірші українських класиків Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, а також і багато із наших поетів українських із Румунії. Тому що У Румунії є дуже сильна, можу сказати так, творча сила поетів і, і, і не тільки поетів, і прозаїків. І останнім часом вони декламують і вірші е, наші. Але у кожному разі це кожен викладач вирішує, з якими віршами він е, виступлять його учні.
На кінці кожного шкільного року у кожній школі відбувається місцевий конкурс декламування української поезії. Потім слідує інший етап повітовий, де сходяться всі виграші декламації української поезії, а на фінальну фазу усі прибувають, перша, друга і третя премія прибуває до місця Сігету, місце, яке є, яке є капіталою або столицею українців Мараморощини. Значить, Мараморощина охоплює найбільше число українців, і тому усі українці із різних повітів країни звертаються до цього краю, де край, у якому в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році відкрився перший український ліцей на українській мові, а потім продовжується ліцеєм імені Тараса Григоровича Шевченка, школи, які дали українському населенню багато учителів, які викладають не лише на українській мові, вони викладають і на, на румунській мові, але українську мову як предмет вони викладають у школах.
З моєї точки зору, це дуже е, добре, що існує цей фестиваль, тому що учні е, таким чином учаться і е, починають потрошки писати. І думаю, що наступного року, наступного наступних роках е, на цьому фестивалі вони прийдуть із своїми власними творами.
Це одна з найголовніших подій Союзу українців в Румунії, яку організує вже десятий раз тут у повіті Марамореш, де проживає більш ніж шістдесят відсотків українського населення в Румунії. І таким чином, через такі події ми забезпечуємо нашу молодь, наших молодих українців тим, щоб вони не забували свою мову, свою культуру і свої традиції. В останній час Союз українців в Румунії почав ставити більш акцент на навчання. Таким чином, в наступний період разом із Міністерством навчання Румунії, разом із повітовими інспекторатами будемо організувати такі поїздки в, у школи, де, прожив, де вивчається українська мова, і разом з інспекторами з тих повітів, щоб знати е, проблеми, реальні проблеми, з якими стикаються українські викладачі, українські, які викладають, викладачі, які викладають українську мову. Таким чином, наступний період, разом із цими, повторяю, будемо йти у повіти, де вивчають наші, наша молодь вивчає українську мову, і будемо пробувати розв'язати ці проблеми на, на цей, на цей шкільний рік. Таким чином, на, на цей раз ми тепер, так як і дотепер, Союз українців Румунії преміює цих дітей. Першу премію даємо, окрім книгу, наше книговидання, даємо, наприклад, на перше, перше місце сто п'ятдесят леїв, на друге місце сто двадцять леїв, на третє місце сто леїв, на відзнаку сімдесят леїв і за участь п'ятдесят леїв. З радістю бачимо, що на ці події беруть участь і директори українських шкіл, наші інспектори, разом із викладачами української мови. Це, що нас радує. Як ви побачили, тепер були прекрасні діточки. Таким чином ми впевнені, що наша молодь перебирає це знання від нас, головно нашу українську мову, як ви знаєте, без якої не може існувати нашого народу. Так що я впевнений, що наша молодь буде і далі працювати, буде брати активну участь в таких подіях, яких ми сподіваємося, що будемо організувати і надалі.
Наступного дня, десятого вересня, відбулося преміювання учнів. Союз українців Румунії подарував учням грамоти, грошові премії та книги.
Тяжко, важко у світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб нема де дітись. Утопився б, тяжко жити і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирай, а моя десь ледащиться, над морем блукай. Добре тому багатому, його люди знають, а зі мною сиротою мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, а зі мною сиротою сміється, кепкує. Чи ж я тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся?
Вітре вітровію, ти всюди буваєш, скажи мені, друже, бо ти все знаєш, де, в якій країні найбагатші гори лісами покриті, де сади просторі, фрукти соковиті, лани золотисті, колоссям буяють, а квіти барвисті на полях гуляють, де бджоли чемненькі нектарик збирають, птахи трель веселу виводять в гаях, народ волелюбний у селах і містах.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край, наша Україна, красна та багата. Рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні, рідний нарід українців, всі до нас подібні. Рідна віра, свята Трійця і пречиста мати, рідна мова, нею учились Бога прославляти.
Нащо мені чорні брова, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови он вітру лунають.
Жінка була вдова, дуже бідувала, ходила в ліс по дрова, то виживала. Так бродивши по лісах днями й ночами, зустрічалася не раз з різними жінками, що шукали зілля чар, щоб наворожити, при потребах різних їх, чи шкоду зробити, покарати ворога, що змусив тужити, війську зняти з чужини, дочку одружити. Слухаючи, жінка їх, допитує сміло. Добре визнавши все, взялася за діло. Та й почала вже сама легше заробляти, як нещасні ворожки манити й брехати. Якісь предмети дивні принесла додому. Відшукала хто зна де, не сказавши слова, і ходила вже вона, ніби то й знала. Помагати, хто просив, і за плату брала. Жінки була й дочка, гарна, мила, тиха. Була заміжна вона і не знала лиха. Працювала, як могла, весела, здорова, заробляла на життя, ходячи по дрова.